Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання е, Сжечь во имя Орды. Друзі, прийняли завдання. У нас є ітем предмет, нам дали в сумці. Де він? Зараз, ага, от такий факел. Друзі, що я хотів би вас попросити, поставити лайк під відео та підписатися на канал. Друзі, тепер біжимо ось сюди, де одиничка на карті. У нас є така відмітка. Біжимо в ту сторону, буду вже на місці, я вже розповім, що нам потрібно там буде зробити. Друзі, дивіться, прибіг я на це місце, де нам потрібно е, прибігти було. Відкриваємо свою сумку, підбігаємо до цього такого танка, типа, чи пушка, і нажимаємо праву кнопку по цьому факелу, друзі. Все, виходить, одну пушку ми е, розбили. Тепер потрібно нам бігти ось сюди, друзі. Давайте буду на місці і вже покажу далі. Так, друзі, підбігаємо до другої пушки. Також відкриваємо сумку і нажимаємо праву кнопку по факелу в сумці. Все, другу пушку також ми з, ну, розбили. Тепер потрібно нам йти в селище Талран для виконання цього завдання. Тобто зараз повертаємося туди саме, де брали завдання. Все, біжимо в селище Талран і вже там зустрінемося. Друзі, прибігли ми в Тралмар. Біжимо до ен пі сі. Так, десь він тут. От він очікує нас. Вибираємо наше завдання, віддаємо факел і вибираємо, друзі, собі награду. І нажимаємо кнопку завершити. Все, завдання ми, друзі, виконали. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім гарного дня, пока.